Добрий день, мене звати Томаш Красенський. Те, на чому я зараз сиджу, у нас на селі називають бетоньяк. Можливо, тому чеські села виглядають так, як виглядають. Наприклад, я би цим не засипав навіть власну тещу. Але чому я про це говорю? Можливо, ви думаєте, що пісок як пісок, але це зовсім не так. Особливо, коли ми говоримо про піскоструминну обробку. Така купа є привабливою. Її багато і вона дешева, але я думаю, що ви не могли би використовувати це навіть для піскоструминної машини з пожежним шлангом, не кажучи вже про таку міні, яка має сопло діаметром лише пів міліметра. Для цього потрібен зовсім інший абразив. Набір з міні-піскоструминною машиною містить, окрім самої піскоструминної машини, яка дійсно розміром з олівець і так само тримається та керується, також тисковий шланг довжиною 2 метри і такі тримачі, які можна прикрутити над робочою поверхнею, щоб відкладати піскоструминний пістолет, коли ним не користуєтеся. Потім у упакуванні ви знайдете ще респіратор, такий дуже простий. Рекомендую використовувати якийсь захист дихальних шляхів, тому що цей пісок або абразив настільки дрібний, що більше нагадує порошок. І ви, звісно, можете його вдихнути, що безумовно не є добре. Щоб не забути, набір з піскоструминним апаратом містить таку стартову упаковку абразиву. Її вага становить 150 грамів. Як тільки ця упаковка закінчиться, не проблема купити, наприклад, по кілограму. Я це називаю кілограм за кілограм, тому що цей кілограм абразиву коштує приблизно 100 крон. Я особисто маю трохи досвіду з такою інжекторною піскоструминною пістолетом, яка вже підходить для середніх проєктів. Для неї, однак, потрібно трохи грубіший абразив. І перш за все, такого дуже потужний компресор, який подає приблизно 300 літрів повітря за хвилину. Це вже дійсно багато. І такий компресор, щоб був достатньо якісним і міг працювати безперервно, щоб вам не доводилося постійно переривати роботу, коштує близько 40 тисяч крон. Ну а найкраще в цій міні-піскоструминній машині те, що вам не потрібен жоден потужний компресор, а достатньо такого ось малюка, аерографний компресор. Це дійсно дуже якісний. І що в ньому добре, так це те, що він абсолютно тихий. Це ідеально для такого домашнього піскоструминного очищення. Для роботи з міні-піскоструминною машиною ви, звичайно, можете використовувати і великий майстерний компресор, тільки будьте обережні, потрібно знизити тиск до максимуму 4,5 бари. Звичайно, вам ще потрібно підключити цю маленьку трубку, До вашого великого компресора, що, ймовірно, за допомогою перехідника не є великою проблемою. Вас, напевно, цікавить, для чого така міні-піскоструминна машина підходить. Отже, вона дійсно підходить для робіт найменшого масштабу, таких як гравірування або очищення прикрас. Це також широко використовують моделісти, або, наприклад, з його допомогою можна видаляти фарби не дарма. В оригіналі це називається Air Eraser. Це означає, по суті, такий собі гумка, але ви можете також піскоструменити, наприклад, скло. Це, звичайно, підходить і для металу, і для будь-яких інших матеріалів, таких як дерево і подібне. Я конкретно хотів би спробувати випіскоструменити таку форму. Я колись попросив друга вирізати шаблон на лазері, щоб випалювати контури в дереві. Це мені не дуже сподобалося, тому хочу спробувати, чи не буде це випадково краще з цією піскоструменевою машиною. Я хотів це робити в дереві, точніше в лакованому дереві. Тож подивимося, можемо спробувати це на інших поверхнях. Мені також цікаво, як буде працювати піскоструменева обробка скла. На склянці хочу спробувати якийсь простий візерунок, наприклад, просто смужку. Решту я замаскую клейкою стрічкою. А простір між стрічкою спробую обробити піскоструменем. На шкірі, та це взагалі нічого не робить, так? Тоді як на нігті. Залишає слід миттєво. Те ж саме на якомусь твердому предметі. Так, бачите, миттєво. Там фактично вигравірований такий слід. Отже, з цього випливає, що ця міні-піскоструменева установка для роботи з деревом або з лакованим деревом не є повністю оптимальною. Ця робота була б надзвичайно тривалою і ефект просто не такий, як очікується. Тоді як, якщо ми будемо працювати з металом або склом, з чимось твердим, це буде набагато ефективніше. Зрештою, зараз ми це випробуємо. Випіскувати би силует свого будинку на дерев'яній дошці мені не вдалося, але я думаю, що це вийде досить добре на скляній пластині. Тут я все ж таки дочекаюся. Це, власне, та ж технологія, якою піскоструменюють, наприклад, автомобільне скло, цей шаблон. Ми можемо прикріпити до скла двосторонньою клейкою стрічкою, а потім вже будемо піскоструменювати.
Таким чином я можу випіскувати вікна на всьому будинку, і ніхто його вже не вкраде. Отже, резюме. Із цією міні-піскоструменевою машиною ви можете робити дійсно філігранні речі. Дуже точно можна з цим гравірувати, можна з цим писати. І слід дуже маленький. Ще одна маленька порада. Я для піскоструменів використовував таку нержавіючу ванну, власне, якийсь деко або що це таке, щоб принаймні частину абразиву зловити. Те, що ви зловите у цій ванні, те теоретично можна ще переробити. Це означає зсипати і використовувати ще раз або навіть кілька разів. Отже, я дуже радий цьому досвіду з міні-піскоструменем, тому що піскоструменева обробка є дуже привабливою темою, і я думаю, що в майбутньому я ще обов'язково займатимусь нею, хоча і в іншій формі. Що стосується цих дрібних речей, то я хочу ще спробувати аерограф, тож можете чекати на якесь інше відео. На цей момент я хочу попрощатися з вами і побажати вам багато задоволення від вашого піскоструменя.